Скільки заробив у дві тисячі двадцять третьому році керівник Покровської М В А та чи все вказав у своїй декларації? Журналісти телебачення «КАПРІ» вирішили перевірити. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні призупинили обов'язкове декларування, а депутати і посадовці отримали можливість подавати електронні декларації про доходи лише за бажанням. Проте двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада ухвалила в цілому з урахуванням пропозиції президента Володимира Зеленського закон про відновлення електронного декларування та відкриття декларацій посадовців. Отже, завіса впала, і звичайні мешканці змогли подивитися, які ж статки мають ті, кого вони утримують зі своїх податків. Ми вже розповідали вам про доходи начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, які він задекларував за дві тисячі двадцять другий рік. Тоді, нагадаємо, він показав зарплату у розмірі приблизно сто тисяч гривень, сто сорок шість з половиною тисяч гривень на банківському рахунку, квартиру в Авдіївці та квартиру в Очеретиному, яку йому надали у безкоштовне користування. Що ж змінилося у декларації за дві тисячі двадцять третій рік? Давайте розбиратися разом. Дружина Сергія Добряка Ірина все також володіє квартирою в Авдіївці, яка була придбана ще у дві тисячі десятому році, і продовжує безкоштовно проживати у квартирі громадянина Сергія Конова у Краматорську. А начальник Покровської М В А своїм місцем проживання знову вказує квартиру в Очеретиному, яку він отримав у безоплатне користування від громадянки України Тетяни Ослюк. Згідно документу, мешкає він там з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цікава виходить історія, адже вже півтора року Добряк очолює Покровську М В А. І мешкає він аж ніяк не в Очеретиному, яке, до речі, останні місяці потерпає від постійних ворожих обстрілів. Ранок третього квітня. Бачимо, як до одного з подвір'їв у приватному секторі Покровська під'їжджає робоча автівка Добряка «Рено Дастер». Через деякий час з будинку виходить і сам Сергій Добряк та сідає в машину. Так, це саме тут вже півтора року мешкає очільник Покровської громади, але вказати цей будинок у декларації він чомусь не поспішає. Звичайно, ми прямуємо до Сергія Вікторовича, аби дізнатися, чому він не задекларував своє фактичне місце проживання. Але на вході до будівлі нас за традицією зупиняє представник муніципальної служби.
Сергія Вікторовича хотіли б.
Вы записывались до Сергея Викторовича?
Питаннячко з... Ні, не записувалися, хотіли питаннячко йому задати.
Запишите за Сергея Викторовича.
А до чи...
Сейчас я пресс-службу наберу, з вами зв'яжуться.
Як до нього е, записатися?
Нашу пресс-службу. Через кол-центр.
Через контакт-центр, щоб поставити йому питання, як журналіст через контакт-центр.
Зап- Так, так. Сейчас я ж кажу.
Що ж, нам не звикати писати запити до Добряка. Напишемо ще один. А ще направляємо листа до Національного агентства з питань запобігання корупції, яке якраз і займається питаннями недостовірного декларування. А тепер знову повернемося до декларації. Ні у минулому звіті, ні у цьому Сергій Вікторович доходи своєї дружини не показує. А ось його зарплатня у дві тисячі двадцять третьому році значно зросла. І якщо у дві тисячі двадцять другому вона складала один мільйон сто дев'яносто дві тисячі шістсот дев'яносто шість гривень, тобто майже сто тисяч на місяць, то у дві тисячі двадцять третьому він вже отримав за рік один мільйон вісімсот двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, тобто вже сто п'ятдесят одну тисячу сімсот сорок шість гривень на місяць. І виходить так, що той, хто сидить у теплому зручному кабінеті, отримує зарплатню значно вищу, ніж у тих хлопців і дівчат з передової, які щодня, ні, щохвилини ризикують своїм здоров'ям та життям у боротьбі з окупантами. Ну а про результати роботи Добряка і його команди ми казати взагалі не будемо. Кожен мешканець Покровської громади і так їх бачить. Також очільник Покровської громади задекларував дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень процентів від одного з банків та двісті тридцять одну тисячу гривень на банківському рахунку. Ось такі вони статки начальника Покровської М В А Сергія Добряка. Понад сто п'ятдесят тисяч зарплатні та невнесення відомостей про будинок, де він фактично мешкає, що є порушенням закону. Сподіваємося, що компетентні органи нададуть правову оцінку цим відомостям. Ну а ми, у свою чергу, продовжуємо тримати руку на пульсі подій та готувати для вас чергові огляди на декларації місцевих чиновників. Далі буде.